Третя доба життя наших цесарят. Вдалося мені ще одного врятувати. З тих трьох, що були в відео, двоє ні, а одне врятувалося, вижило, бігає. Десь там он далі під стінкою, спинка в нього ще не піднялась, пух не піднявся, пір'я не піднялося, стоїть під лампочкою те, яке вдалося врятувати. Їдять, водичку п'ють, все добре, все гарно. Бачите, людина розмовляє, то вони ведуть себе досить спокійно. Є в мене одна методика. Сьомий день нашим маленьким цесарятам. Семерко живих, пута вже зняв, всі бігають, все спокійно, все добре, все гарно. Якщо я не помиляюся, п'ятерко загорська білогруда, одне сірокрапчата і одне блакитна чи блакитна білогруда. Підросте, зрозуміє. Зараз будемо готуватись до вечері. Чим годую? Кінець жовтня, не знайдеш стартового ніде комбікорму, тому придбав отаку пуріну. Курка на турка, несучка. Додаю до неї дрібно помелену кукурудзу, тому що вітамінів там достатньо, а протеїну, обмінної енергії недостатньо. Тому додаю кукурудзу. Так прогодую 2 тижні, потім буду змінювати раціон. На сьогоднішній сьомий день все добре. Бігають, їдять, п'ють. Тримаю в отакому саморобному брудері корпус з-під лампового телевізора. Врізано туди дві лампочки. Можна одну виключити, коли їм буде жарко. Ну, зараз не жара, в приміщенні плюс 15. Тому на двох лампочках 75 Вт. Блок безперебійного живлення, якщо вимкнуть світло. А через 3 тижні переселю на цей стелаж. Будуть жити тут до березня місяця. <clears throat> Тут грубка в сараї, сарай невеликий, буде їм затишно та тепло. Так що всім, кому дана тема цікава, приєднуйтесь, підписуйтесь та слідкуйте далі, як буду продовжувати вирощувати цесарок. Для того, щоб правильно збільшити обмінну енергію, калорійність, називайте як хочете, даного, скажімо так, комбікорму. Мелену кукурудзу додаю в пропорції 1 до 1. Взято це все не з голови. Є в мене спеціальна на комп'ютері програмка по підбору комбікорма. Там вибираєш птицю, вік її, складові комбікорма і підбираєш тоді потрібний рецепт. Все, діти, йдемо вечеряти. Вечерять, вечерять. І почали розгрібати дикі африканські кури. Але їм це подобається. Їдять гарно, все їх влаштовує. Вибирають спочатку те, що їм смачніше. Так що на даному етапі один тиждень все добре. До нових зустрічей!